Антихрист, мітка звіря, 666, велика скорбота. Коли це буде? І книга Апокаліпсис, вона відкриває всі ці події в їхній хронології. Є сім печаток, сім труб та сім чаш Божого гніву. І де сьогодні ми знаходимося? Ми живемо за п'ятою печаткою, коли щороку віруючих убивають мученическою смертю за віру в Христа. Після п'ятої печатки буде шоста печатка. І хтось чекає сьому вже появу Антихриста, але ще не відкрилася шоста печатка. І коли будуть жахливі катаклізми, землетруси, при якому кожен острів і гора, вони рушаться з місця. І навіть небо, воно не залишиться, воно звернеться як свиток. Амінь.